Адгезивний мостоподібний протез – це тимчасова ортопедична конструкція, яка заміщає зуб після його видалення. Він кріпиться до сусідніх зубів за допомогою спеціального клею та з використанням сучасних композитних і скловолоконних матеріалів, без потреби в обточуванні, що зберігає тканини сусідніх зубів неушкодженими. Ми рекомендуємо встановити адгезивний міст у декількох випадках. По-перше, під час приживлення дентального імпланта, коли важливо дочекатися його зрощення з кісткою. Адгезивний протез – зручне тимчасове рішення. Він не навантажує імплант на відміну від постійних конструкцій. По-друге, задля тимчасового відновлення зуба в обмежений термін, що дозволяє забезпечити естетичний вигляд зубного ряду до того, як буде прийнято рішення щодо постійного лікування. По-третє, для відтермінування повноцінного протезування. Якщо зараз немає можливості встановити постійний імплант, адгезивний міст – це ідеальний перехідний варіант, тимчасовий варіант для відновлення зуба. Запишіться на безкоштовну консультацію у мережу стоматологічних клінік Люмі-Дент. Дякую за увагу і до зустрічі!